Дружньою союзницькою Канадою ми укладаємо угоду про вільну торгівлю. Дипломати мріяли не один десяток років українські вийти на таку домовленість. І ми на неї вийшли. І найголовніше, що, виходячи на союзницькі відносини з ключовими країнами НАТО, ми виходимо і на двосторонню вільну торгівлю в інтересах і українських виробників, і канадських. Це наш внесок сьогодні під час війни в обороноздатність України. Тому що Канада, яка допомагає Збройним силам України, допомагає своїй економіці і допомагає українській економіці. Тому що Україна, яка отримає можливість вільно торгувати з Канадою, вийти на цей надзвичайно перспективний ринок, отримуємо ми з вами більше можливостей, більше заробітку, більше розвитку для українських підприємств. Саме тому ми підтримуємо, закликаємо підтримати і дуже дякуємо українцям Канади, кожному вам, шановні українці в Канаді, за таку підтримку і за такий результат. Ми разом, ми сила. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.